Всім привіт, друзі! Треба допомога справжніх, справжніх мікологів-спеціалістів. Південна Фінляндія, 3 грудня. Ось такі кола на мульчі. Я так розумію, що це смородина замульчована. Замульчована смородина і по колу навколо смородини по мульчі. Пішли гриби, схожі на фламуліну, але це зовсім не фламуліна. Тут такі обов'язково навколо смородини. Тут такі агломерації. Дивіться, як вона росте. Отак ростуть грибочки на мульчі. На мульчі, на мульчі, на мульчі. Ось так. Південна Фінляндія, початок грудня, температура плюс 8, була недавно мінус 7.